Родина Віталія відвідує церкву регулярно, тож на Великдень обов'язково завітали посвятити їжу.
Воду, яйця і паску.
Воду, яйця і там пасочка.
Паска вона.
Зранку збираємося, йдемо
До церкви.
до церкви, а потім вже святковий стіл.
Молимося.
Так пройшло 31 березня у католиків, однак православним вірянам ще більше місяця чекати офіційного завершення посту. Різдво водночас, а Пасха з різницею 5 тижнів. Чи знають дніпряни, чому така велика різниця у датах святкування? Ходімо питати.
Ні, не знаю.
Ні, чесно кажучи, я знаю, що перенесли, але я думала, навпаки, буде ближче. Тобто я думала, ми будемо святкувати як Різдво разом. Ось. А чому різниця, не знаю.
Щось там з календарем. Юліанський, григоріанський, мабуть, це. Дивувало це питання.
Різниця дійсно у календарі, підтверджує отець Юрій. Перехідні свята, серед яких і Великдень, щороку всі християни однаково прораховують від весняного рівнодення і після повного місяця.
Він неточний, цей юліанський календар. Тому церква в Європі, латинська церква, прийняла без проблем цей григоріанський календар.
Минулоріч Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, тож тепер розбіжностей у нерухомих святах немає. Та ці зміни не торкнулись дат, які прораховуються щорічно.
Пасха і ті свята, які від неї залежать, це Вербна неділя, це Вознесіння Христове і це Трійця. От, то вони вичисляються за старим стилем у всіх православних церквах. Тобто без різниці вони живуть за новоюліанським чи за юліанським календарем. І в нас є прив'язка ще до єврейської Пасхи. Раз в 3 роки єврейська Пасха, вона якраз додатковий місяць набігає, як я сказав. І тому в них не 12, а 13 місяців з'являється.
Саме додатковий місяць за єврейським календарем додає помітну різницю у датах святкування Великодня цього року.
Наступного року, здається, наскільки я пам'ятаю, там взагалі буде в один день святкування і в нас, і в римо-католиків.
Та у 2024 році православні українці святкуватимуть Великдень 5 травня. Анастасія Якубовська, Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.